Коментар від підписника. Я не віддаю мікрозайми, і всі мої знайомі не віддають мікрозайми, і у всіх все добре. Ви дійсно можете не повертати мікрозайм, але готуйтеся до наслідків. Раніше мікрофінансові організації зверталися до нотаріусів за вчиненням виконавчого напису. Це було набагато простіше, ніж звертатися до суду, це коштувало дешевше, і це дозволяло швидко через виконавче провадження стягнути весь борг, всі проценти і досягнути блокування ваших рахунків і всіх неприємних для вас наслідків. Зараз виконавчі написи заборонені законом. І за рахунок цього у мікрофінансових організацій з'явилася нова схема. Тепер вони масово звертаються до суду. Тепер вони мають можливість наймати адвокатів, які за дуже невеликі гроші масово подають позови до споживачів. І починається найцікавіше. З невеликої суми боргу, допустимо, 2000 гривень, ви будете зобов'язані за рішенням суду сплатити відсотки, судовий збір і витрати на послуги адвоката, які поніс кредитор. Тобто з невеликої суми боргу може вирости сума, яка буде в десятки разів більше. Для того, щоб уникнути такої схеми і про те, як вийти з цієї боргової пастки, дивіться в наших наступних відео.